Привіт з Одеси! Ви на фоні можете трошки побачити море. І я сьогодні хочу поговорити про стан наповнення, про стан, який відбувається зараз, оці ретроградні Меркурії, немає сил, немає продажів, те, що я спостерігаю в полі у себе і сама проживаю якимось чином. Я хочу дати вам конкретні поради, що робити з цим періодом, щоб до нового року якось хоча б бути адекватною, бути наповненою. У мене зараз проходить групове наставництво «Я богиня». На «Я богині» ми кожного тижня зустрічаємося, я працюю з енергією дівчат. Що їм не дає енергії, ми прибираємо. Наприклад, якщо це помити посуд, то нарешті треба знайти собі прибиральницю або навчитись заробляти так, щоб знайти собі прибиральницю. І так далі. Тобто те, що нас не наповнює, наприклад, токсичні люди, мінус. А як у мене це відбувається і чому зараз такий період, що піднімається багато старого, можливо, повертаються колишні. В мене такого немає, але в мене повертаються клієнти, які давно хотіли в мене щось купити, але просто ще, чомусь не вистачало їм тоді ресурсу фінансового, але тут вони такі, да, давай купую. І це нормально, якщо до вас повертаються клієнти, повертаються колишні, дивлячись для чого, да? Самі вирішуєте, що з ними робити. А я особисто хочу сказати, що ці повернення, вони для чого? По-перше, щоб зрозуміти, а чи потрібен нам цей клієнт. Якщо потрібен, супер. Якщо про бившого, да, про колишнього, напевно, ні. Або, можливо, це ще одна спроба. Я ж не знаю, яка у вас там ситуація. А якщо казати про ось те, що піднімається, що багато хочеться копатись собі, і немає сил на нові проекти, і навіть можете дивуватись того, що, блін, я завжди видумувала нові проекти, завжди стартувала, я планувала старт саме ось, що я щось придумаю дуже скоро, але щось не йде. Чому? Тому що треба позавершувати старе, старі ідеї, ось все, що раніше ви збирали в своїх нотатничках, збережених рілсах, ось все, що ви збирали, треба нарешті позавершувати, повтілювати ті мрії, які були не завершені. Наприклад, у мене це поїздка в Одесу. Я ще десь півроку назад думала про те, що було б класно виступити якось в Одесі. Це просто думка, було б класно. І зараз я приїхала в Одесу, щоб створити майстер-групу. Я вчора служила 4 дівчатам, жінкам, проявленим зі своїми бізнесами, дуже потужних. У однієї жінки своя бургерна ресторан, у іншої своя маркетингова агенція, яка вже працює дуже багато років на ринку, у іншої дівчини своя дизайнерська агенція, якій теж 4 роки, 11 співробітників. І коли я працюю з такими сильними людьми, а особливо на тему енергії, мені дуже важливо знайти саме те, що просто попаде в ціль. Тому що якщо я дам вам просто список, <laughs> що забирає мою енергію і що дає мені енергію, ви тоді, напевно, будете дивитись на мене і така, о, клас, оце да, оце да, але у вас точно не буде такий самий подібний список, як до мене, тобто ідентичний, правильно? Тому що ми всі різні, і це нормально.
А тут я прикріплю, можете писати мені в інстаграм слово «список», і я вам надішлю свій власний список, що мені дає енергія, що забирає. І згідно цього списку вам так буде класно, бо це інструкція до себе, це те, що ви можете нарешті зрозуміти. Блін, наприклад, мене завжди вижимає робити чоловіку сніданок. Я не хочу його робити. Або я роблю так, щоб я купляла ці сніданки, або я з вечора готую ці сніданки. Але я чесно признаю собі, що я не люблю готувати чоловіку сніданок. Наприклад, кожного дня. У мене така історія, кожного дня я не люблю, але інколи люблю. Ось коли є енергія, я роблю йому сніданок. Коли немає, я умовно погана дружина, але дуже класна для себе. Тому що якщо не бути класним для себе, а бути класним для інших людей, ну, я думаю, ви вже знаєте наслідки, да? Окей, поговоримо про енергію. Чому я хотіла записати саме тут, в Одесі? По-перше, цікавиночка така, що те, що нас наповнює, часто ми можемо забувати собі вкладати в наше життя. Наприклад, ви знаєте, що вас наповнює море, але чомусь ви його відкладаєте і не можете осуществити. Наприклад, я зараз не купаюсь фізично в морі, да? Але коли я дивлюсь на нього, я прям насолоджуюсь цим. Я кайфую, я дивлюсь, рефлексую, це моя енергія. І якби я там не поєднала Одесу, те, що я тут аж 2 дні, навіть 2 з хвостиком, аж 2 дні, 3 ночі, я привезла сюди свою маму, свою сестричку, щоб ми разом провели час, щоб ми разом кайфанули в подорожі, щоб я наповнилась в тому числі. І, звісно, ще й виступити, да? <laughs> Тобто три цілі одночасно. Так ось, ми часто забуваємо те, що нас наповнює, втілювати в життя. Але це може бути навіть не таке важке, як море, да? Поїхати там на 2 дні в Одесу, для когось це буде отак, а для когось це як це, да? Але у вас є, напевно, дрібнички, які вас наповнюють. Часто це, я чую те, що популярно, це кава зранку, 5-хвилинна з круасанчиком або з якоюсь цукерочкою. Ось 5 хвилин простого часу, просто думання, просто відчуття, просто спокійного пиття кави. Для когось це може бути ресурс. І якщо я не випила там кави ось так спокійно, то мені якось я не така наповнена зранку. І це не про те, що це вже звичка, ні. Це про те, що я за ці 5 хвилин отримую свій ресурс, свій спокій, наповнення, можливо, красу, якщо ви любите пити з гарних чашечок, можливо, це насолода саме смаку, тому що я, наприклад, обожнюю різні цукерки під каву, тобто я з'їм одну-дві цукерочки, небагато, але вони такі мають бути смачні, що ну. Ось. Що вас наповнює? Ви прямо зараз можете почати писати цей список, тому що він важливий. І зараз в ці ретроградні всі штуки, коли немає продажів, немає енергії, дуже класно аналізувати все, що було до. Все, що ви розумієте, ви хотіли втілити, окей, втілюйте, або вже забувайте. Все, що ось зараз, наприклад, я хотіла втілити один продукт, я його буду втілювати. До цього теж я така думаю, блін, треба дочитати книжки, дочитую. Це про чистку простору навіть. Ви можете давно вже думати, блін, я так хотіла там почистити шафу. Окей, можливо, вже настав час, да? І дуже класно, що це вже зараз починається в листопаді, а не в грудні, бо в грудні у нас зазвичай як? Ми начебто хочемо очиститись перед Новим роком, поставити цілі на Новий рік, але що в суматухі праздника ми там накуповуємо подарки, такі заняті, заняті, і мало фокусу часто буває на собі. Тому так прекрасно, що зараз в листопаді це все піднялось, щоб ми зараз побули в собі, проаналізували, що було до, що було класного, похвалили себе. Боже, як ми забуваємо хвалити себе? Я, на майже на кожній зустрічі я чую про те, що не вміють люди хвалити себе. Давайте вчитись. Якщо нас не навчали в маленькому, да, коли ми були маленькі, давайте вчитись, коли ми вже великі. Я навіть собі записала таку ідею, щоденник похвали. Можливо, реально таке зробити? Щоденник похвали. Охренеть. А реально, якщо це вау-продукт буде прям. Щоденник похвали себе. У мене зараз <laughs> скріншот стався, треба це запам'ятати. Так, ну все. Окей, хорошо, да, пройдемо цей період. Шок. У мене шок зараз. Реально класний щоденник. Ну, ведіть самі цей щоденник похвали. Поки я не створила цей продукт, кому цей треба продукт, будь ласка, напишіть мені в коментарях, в особисті, я буду розуміти, хоча б це актуально чи ні. Я думаю, що це був би звичайний щоденник такий, але для похвали себе, для себе коханої. Буквально там, не знаю, можливо, 3-5 пунктів кожного дня, але похвалити себе. Я знаю, що 10 пунктів знайти піпець як важко. Ну, мені вже, я буду себе хвалити, блін, за кожну, не знаю, родинку, за кожен прищичок, я за все себе буду хвалити, за кожен мазочок стрілочки. Це мені вже прокачано, але я теж буду виконувати цю практику, тому що, наприклад, в професійному рівні мені цього не вистачає, і мені там треба докрутити. Тобто себе як людину я обожнюю просто всю, як красунечка і так далі. А ось як професіонал мені там не вистачає ось цього, ось цієї сили і впевненості. І я розумію, що якщо я себе буду більше хвалити, тому що люди, які чують, що мені не вистачає впевненості в професійності, вони дивляться на мене так, Ань, ти що, з ума сошла? Да ти бачила свої результати? Ти бачила, що ти наробила за цілий рік, які в тебе кейси, які грошові результати і так далі. Ти дурна чи що? І я така, ну да. І ось так, я думаю, що у вас теж такі ситуації були, коли вам кажуть, та пипець, ти подивись, яка ти гарна, ви така, та ні, у мене там животик или що ж то там. Тому що щоденник похвали – це просто база. Що ще? Напишіть, будь ласка, список мені в особисті в Інстаграм, і я вам вишлю список мого ресурсного стану, і ви подивитесь по як шаблону, це такий шаблончик, що вам дає енергію і що ж прибирає. І важливо, як працювати з цим списком. Прибрати те, що вам не дає енергію максимально, наскільки можливо. Наприклад, я вже кажу у сотий раз, я не люблю драїти ванну.
Ну, не люблю. Ось чомусь мені отак от нагибатися, вот это вот драйв, ну, мені не подобається. Мені це настільки, це, знаєте, як вижить себе. Ось є якась дія, яку ви прям вижимаєте з себе. І що я зробила? Я це делегувала. І це окей. Але раніше там я не могла собі це дозволити, і це також окей. Просто можна потім втілити це в своє реальне життя. А що ще може бути? Може бути про, наприклад, те, що в моїй роботі я не любила робити презентації і щось технічне, розбирати з сайтами, читати, заходити в пошту ці, ну, це було просто не моє. І я зрозуміла, що асистент закриває мені цю роботу. Тобто я просто наняла людину, яка має ці компетенції, або я навчу її, неважливо, і вона буде робити ту роботу, яка мені не подобається, я буду робити те, що мені подобається, те, що дає мені ресурс в тому числі. І що це може бути у вас, наприклад, навіть якщо ви найнятий співробітник, що ви можете подумати, що вам вже не дає енергії, підійти просто і сказати: блін, ви знаєте, я креативна в ідеях, але от в заповненні брифів я просто нуль. Чи можна якось, щоб ці брифи заповнював хтось інший? А дайте мені ще якусь роботу креативну, тому що я розумію, що це мої вищі, ну, найкраще до мене виходить, і я вам дам більше результату, якщо я буду креативна. Ось так в чесності. Наші начальники, там, ті, на кого ми працюємо, вони не якісь там злі дядьки, які не хочуть, щоб вам було добре. Вони навпаки люди, які зацікавлені в тому, щоб вам було добре, тому що коли у вас все добре, то ви даєте найкращий результат цьому бізнесу. І вони ж <laughs> хочуть мати класний грошовий результат в бізнесі. Що вам хочу порадити? Як останній список мені в директ в Інстаграм. А другий момент, боже, дивлюсь на цю Одесу і просто вау. Хоч в країні і так далі. Стан наше основне. І зараз оцініть себе, будь ласка, від 0 до 10, який ви маєте стан. Якщо ви розумієте, що це менше вісьмірочки, вісьмірочка включаючи, то, скоріш за все, треба працювати станом і розуміти глибше себе. І, ну, коли як не зараз, скажіть, будь ласка, в наступному році, 2026-му, аж навіть говорити трошки лячно, боже, як, ну, несеться час. Робіть це зараз. Ви можете заповнити анкету, я прикріплю тут, в мене є анкета на безкоштовну діагностичну консультацію зі мною, де я вам підкажу, що саме зробити з вашою енергією і чи можливо дійсно зайти в роботу до мене, тому що я беру до себе в роботу тільки через таку анкету, тільки через особисті зідзвони. І що ще хочу сказати? Обіймаю кожного, будь ласка, працюйте над своїм ресурсом, тому що чоловіки потім вам будуть дзеркалити те саме, вони не будуть вам давати гроші чи ще щось. Ну, все буде, ну, дуже погано. Енергія – основа, не гроші, не продажі, не щось таке. Коли у вас є енергія, тоді і гроші, і продажі, і чоловік класний, і квіти, і все інше. Обіймаю.